Колаборація Loewe та студії Ghibli. Дизайн-менеджмент чи продуктовий дизайн. Менторська програма від hexagonUX про ці та інші новини та тему дизайну в пілотному епізоді CutCorners. Я Ната Авраменко, дизайнерка в команді CleanMyMac, і ми починаємо. CutCorners – формат, де дизайнери MacPaw ділитимуться новинами та темами індустрії, які нам здаються важливими або надихаючими. Якщо вам таке цікаво, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні епізоди. А може, навіть клікніть дзвіночок. Так, годі вступу, перейдемо до епізоду. Я хочу почати з того, що я нещодавно переїхала, і мені було важливо знайти своїх людей, підтримку дизайн-ком'юніті. Так, я звикла працювати вдома, я думаю, що ми всі вже звикли до такого режиму, ти менше витрачаєш часу на дорогу, можеш спокійно зранку поснідати, зібратись. Але все ж таки я пам'ятаю, що мені приємно було зібратись з командою, обговорити не тільки якісь робочі моменти, а просто, не знаю, які новинки кіно вийшли, книги, поділитись тим, що нам цікаво, окрім роботи. Тому зараз я все ще відчуваю, що мені важливо знаходити нових людей, можливо, дізнавати щось нове з дизайну або з індустрії. І тому моя подруга порекомендувала мені класне ком'юніті, яке називається hexagonUX. hexagonUX – це глобальна UX-організація зі штаб-квартирою в Сан-Франциско. Вони створили свою менторську програму, яка допомагає жінкам та небінарним людям в своєму кар'єрному розвитку та просто підтримує їх. Але не дивлячись на те, що попит на UX з кожним роком зростає, та мета цієї програми – зменшити цей гендерний розрив і підтримати жінок та небінарних людей в UX. Наразі менторська програма представлена в декількох локаціях. І, до речі, учасником цієї програми можна бути не тільки як менті, а й як ментор. Тому цього літа я була якраз менті в цій програмі. Це був дуже класний досвід. Я познайомилась з топ-жінками в індустрії, ми обмінялись контактами, вони ділились своїм досвідом, як стати більш впевненою, як, можливо, далі рухатись по своєму кар'єрному розвитку. Для того, хто тільки починає, це може бути корисно, вони допоможуть там створити своє портфоліо, як себе поводити на інтерв'ю і так далі, і так далі. Тому, якщо вам це цікаво, дуже рекомендую сходити на сайт hexagonUX та подивитись, коли і де буде проходити їх наступна програма. Окрім менторської програми, Hexagon також проводить і офлайн-заходи. Їх останній був про ментальне здоров'я та впевненість на роботі, які я і відвідала. На зустрічі ми говорили про ментальне здоров'я, про практичні вправи, що можуть допомогти його покращити. І мені запам'яталась одна класна вправа, називається «Коло контролю». Тобто всередині кружочка ти вписуєш те, на що ти можеш впливати, наприклад, свої думки, свої слова, вчинки, реакції. А зовні те, на що ти повпливати не можеш, наприклад, реакції та поведінку інших людей, Погода, затори. І мені це допомагає в моменти, коли я дуже переймаюсь через щось, наприклад, що робити, якщо я втрачу роботу, чи можу я повпливати на скорочення? Ні. Чи можу я повпливати на те, щоб робити свою роботу якісно? Так. Тому вправа сподобалась, дуже рекомендую. Ми проговорювали взагалі, що це таке бути впевненим, і згадали такий приклад, як в школі, знаєте, там хтось сидить на першій парті, підіймає руку, той, хто одразу знає правильну відповідь, і тому люди вважають, що це про впевненість, коли в тебе одразу є відповідь на всі запитання. А ми також говорили про те, що бути впевненим – це інколи навіть не знаючи відповіді на якесь запитання, але бути чесним з собою і так і сказати: наразі я не знаю відповіді на це запитання, але я можу пошукати. Або, можливо, я знаю людину, яка підкаже мені правильну відповідь, або я просто піду погуглю і знайду те, що шукаю. Тобто бути впевненим – це не завжди про те, щоб знати все на світі, а про те, щоб бути вірним собі, довіряти собі. Тож для мене впевненість – це бути собою. Ви знаєте відповідь на питання – клас. А якщо не знаєте, ну так тому і бути. It is what it is. Також на зустрічі в нас була панельна дискусія, ми обговорювали синдром самозванця. Синдром самозванця в загальній формі визначається як сумнів в своїх здібностях і відчуття шахрайства, наче от-от і тебе викриють, що насправді ти нічого не вартий. От, я пригадую, що на початку своєї кар'єри я часто себе так почувала, і мені здавалося, що ну от я сюди потрапила, мабуть, просто тому, що вони шукали якусь людину і знайшли мене, а потім вони дізнаються, що я не вмію працювати ні в ілюстраторі, ні в фотошопі. І, якщо чесно, на той час це так і було. От, але це був гарний стимул для мене вивчити ці програми і більше не відчувати себе невпевненою. Тобто інколи синдром самозванця може грати і в плюс. Тобто мене це тоді спонукало зробити якісь дії, щось вивчити і відчувати себе більш впевненою. І я можу сказати, зараз я все ще інколи відчуваю на собі синдром самозванця, але, мабуть, з роками я просто навчилася з цим жити. Я не відчуваю, що це те, чого я маю позбутися, це те, чим я просто зараз вмію обходитись і жити, і використовувати це на свій розвиток. Також хотіла поділитися таким ресурсом, як It's Nice That. Вони пишуть про дизайн, про фотографію, про motion design. Я інколи люблю просто заходити, почитати, що нового з'явилось. Але також вони іноді проводять офлайн-івенти. І не іноді, а кожного вівторка кожного місяця. Або кожен перший вівторок місяця, або кожен останній вівторок місяця, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Я поки що не відвідувала жодного з їх івентів, але дуже хочу.
Щодо онлайн-доповідей, на Smashing Meets Figma Юлія Лебенська Сетап розповідала про дизайн в умовах кризи, про блекаути, про те, як плюси figma стали мінусами у виступі. Івент вже пройшов, але десь тут прикріплемо посилання. В описі до відео точно прикріпимо. Що ще нового в індустрії? Хочу розказати про нову колаборацію бренду Loewe та студії Ghibli. Студія Ghibli – японська анімаційна студія, яка була заснована у 85-му році відомим режисером та сценаристом Хаяо Міядзакі. Найвідоміші, на мій погляд, роботи студії – це «Мій сусід Тоторо», «Віднесені привидами» і «Мандрівний замок». І нещодавно вони разом з відомим іспанським брендом Loewe створили колаборацію. І це не перша їх колаборація. Першим героєм на футболках та сумках цього бренду став Тоторо. Потім вони створили колекцію з персонажами з фільму «Віднесені вітром», а тепер виходить вже третя колекція з героями фільму «Мандрівний замок». Це, до речі, мій улюблений. Моє серце вкрав Люцифер, тому футболка з цим вогником точно мій фаворит. Що мене зацікавило в цій колаборації, так це їх промо, яке робила студія, створивши інтерактивний мобільний досвід для просування запуску. Важливо було додати колекцію це відчуття причетності до фільму, цього витвору мистецтва. Робота студії мене вразила від дизайну і до девелопменту. Всі плавні переходи, спінер, як в кіно, QR-код у вигляді Люцифера. І важливо було зберегти всю аутентичність фільму та при цьому додати інтерактиву з користувачами. Як на мене, дуже якісна і естетична робота. Я перейшла на сайт за допомогою QR-коду і пройшла цей квіз, і виявилося, що я Хоул, чому я дуже рада. Робити сайт допомагала агенція, що розробляла сайт і для Spotify Sting Studio. Вони також є частиною Sting Co., тобто в них є окрема продакшн, а окрема digital агенція. А зараз хочу трошки поділитися, звідки я черпаю своє натхнення. Перша книга, яку хочу показати, це книга про імпресіонізм. Я не багато чого знаю про імпресіонізм, але я дуже люблю Едгара Дега і всіх його балерин. І, мабуть, закохалася вперше в його роботи, коли була в музеї Дорсе в Парижі і побачила його роботи вживу. От. І те, як він користується пастелью, всі ці його мазки такі живі. Не знаю, мене тоді це дуже вразило, тому мені захотілося дізнатися трошки більше про імпресіонізм. Не обов'язково читати тільки дизайн-літературу, можна надихатися і кіно, і книгами, і художньою літературою. До речі, про художню <laughs> літературу в мене є ще одна книжка, яку я нещодавно прочитала. Називається вона Where the Crawdads Sing. Я, на жаль, не знаю перекладу. Ця книга надихнула мене на те, щоб почати трошки малювати знову. Бо я звикла малювати ще багато в інституті, потім якось Я перейшла у digital <laughs> і вже дуже рідко тримаю в руках олівець. Але в книгі було так багато опису природи, і взагалі головна героїня колекціонувала маленькі пір'ячка, в неї була ціла колекція. Тому я почала щось так, я знайшла, ми з донькою знайшли отаке класне пір'ячко, і я почала щось скетчити. А де мій sketch? Тому я трошки наскетчила пір'ячко поміж зі дзвонами, <laughs> поки слухаю когось, щось малюю. Тому не обов'язково читати тільки професіональну літературу, інколи класно сісти і почитати щось художнє, і це може надихнути на знову малювання. Оскільки ми тут все ж таки говоримо про дизайн, я хочу зараз трошки поділитися своїми роботами, чим я займаюся в MacPaw, про свою роль і команду, в якій я зараз. Це моє останнє оновлене портфоліо. Я думаю, всі ми знаємо, як це непросто <laughs> зібрати сайт зі своїми останніми роботами. Все ж таки більшість робіт з графічного дизайну, як ви бачите, тут багато ілюстрацій, іконки, бо довгий час в компанії я займалась тим, що покращувала візуальні комунікації, як зовнішні, так і внутрішні наших продуктів. Нещодавно я змінила свою роль, і тепер я вже не сервіс-менеджер, а web дизайнер в команді CleanMyMac. І зробила я це тому, що мені цікаво навчатись, мені цікаво розвиватись. Це був дуже класний досвід побути менеджером, у мене була класна команда, я їй дуже вдячна за свій розвиток, за розвиток взагалі команди, що в нас був. Але мені цікаво все ж таки рухатися далі. За свою кар'єру я декілька разів міняла свої ролі. Я була і ілюстратором, і продуктовим дизайнером, графічним дизайнером. Тому зараз мені цікаво далі продовжувати вивчати web design разом з командою CleanMyMac. В MacPaw це не вперше, коли людина змінює роль всередині компанії, навіть з різних доменів, наприклад, із саппорту в аналітику. Тому і для мене, і для MacPaw це був не перший досвід. Дякую, що подивились наш пілотний епізод дизайн новин CutCorners. Ваша підтримка лайками, коментарями і дзвіночком для нас дуже важлива. Не забудьте написати в коментарях, чи сподобався вам випуск. З вами була Ната і до зустрічі!